Йо, всім привіт, мої любі друзі! Я повернувся, а значить, можна і побазікати. Це відео взагалі не мало виходити, тому що це не той формат, який я взагалі роблю. Ну і взагалі відео мало вийти через 2 тижня, але вилізла малесенька проблема. А саме наш Майнкрафт сегмент Ютубу. Про що це ви спитаєте? А саме про наших мейкерів та контент взагалом. Пояснюю, гортав я собі якось Ютуб увечері, та мені попалося відео Язєфи, що, оказується, йому кинули страйк на стрім, де він просто дивився відео по 100 днівкам. Плюс мені було дивно, що чомусь він перезалив відео, яке вже опублікував. Подивившись відео, я був чесно в шоці з почутої інформації. В двох словах, кинули йому страйк Вінорд чомусь, а не сам Декстер. Напевно, що був більший шанс на прок. А знаєте, яка причина була цього страйка? Тому що Декстеру не сподобалася критика Язєфи. Угу. Тобто теоретично людина образилась на те, що комусь там щось не сподобалося. Ну, ви просто розумієте всю абсурд всієї ситуації? Чел образився на те, що комусь щось не сподобалося там. Такими темпами я можу накинути на всіх тупо страйки, бо ви не дивитесь мої відео. Ви просто подумайте, страйк — це настільки поступок слабкого, що його кидають тільки тоді, коли в тебе аргументів нуль. Фух, ладно, заспокоїлися. Я більше бомблю не за самого факта страйка, а за саму причину його. Типу, кинув просто так, тому що маєш зв'язки. Ну капець, чи чесно це? Ні. Ви просто зрозумійте, чел з 20 тисячами підписників, та коли в нього відео збирає як мінімум кожне по 100 тисяч переглядів, образився на чела з 3 тисячами підписників, та коли в нього відео набирають, вдумайтесь, в 40 раз менше, ніж в нього. В мене взагалі 300 переглядів і те ще залетіло, ти взагалі про що, дядя? Додам ще до цього, я вже зрозумів, що попахує смаженим, бо під старим відео Язєфи, яким він перезалив, Декстер написав коментар, де написав, що Язєфа дурний і каже, що ще можна добиватися в 100 днях. Тільки треба постаратися. Ні, ну слава Бога, ніхто такого не казав, старайтесь, і в тебе все вийде. Чесно, чесно. Але що можу сказати? Це все неправда. Здебільшого. Типу, звісно, добиватися всього, що ти захочеш, можна, нам всі кажуть. Але тут проблема, що життя таке, що всього ти просто не зможеш добитися. Навіть якщо ти будеш пахати як коняка, робить відео такі, як вони, це не дає тобі шанс, що тебе замітять. Бо, як сказав Язєфа, цей формат уже зайнятий, бо людям набагато простіше зайти подивитися якогось іншого блогера, ніж дивитися якогось ноунейма, в якого все таке саме, а може, навіть і краще. Бо в мене що, багато часу є? І наостанок скажу, що я думаю. Ось це возвеличення себе поміж інших, тому що в мене цифри більші, це просто сюр.
Кидати на всіх, кому вам не подобається, тому що він сказав, що я какашка, це крінж, чесно кажучи. І ось ця їхня зірка на голові, яка, на їхню думку, дає їм змогу ось такі речі робити, та робити контент, який вже починає всіх задовбувати, та надає каналам таким, як інші, ті перегляди, які насправді вони заслуговують, і вони просто рано чи пізно знищать всі канали, які не знімають те, що вони теж. Але я так зрозумів, їм простіше кинути страйк, який веде до видалення каналу, та забути це як страшний сон. А, ну і ще недавно такий собі Вітя Банчишин написав коментар з критикою, де я не буду зауважувати все, що він там писав, і не виділю найголовніше. Мій любий Витя, ти рахуєш це нормально? Тобто, по твоїй логіці, якщо людину обсирають хто хоче, і зробив про це ціле відео, де він монтажив, озвучував це все і робив так, щоб показати когось погано, це причина кидати страйк? YouTube – це та платформа, в яку ти можеш зайти безкоштовно і робити майже все, що ти захочеш. Ти можеш так як і хейтити когось, так і хвалити когось. Це не заборонено. А якщо Вінорду не сподобалось щось там, це не дає йому право видаляти те, що йому не сподобалося. Ідемо далі, задумайся. Чели змогли тобі знести весь канал за долю секунду, три страйки за авторські права і бум! Твої відео більше немає. Натомість лише є один страйк від одної конкретної людини, яка захотіла знести стрім, на якому ти 2 години обсираєш його друга. <clears throat> Ні, ну тут, звісно, я не експерт, але хіба цими словами ти не підтримуєш мою теорію, що вони боженьки, і треба все, що проти їх, треба знищувати? Просто тому, що мій контент виділяється з тони лизоблюдських коментарів від тупих амебних дітей, які вперше в житті почули, що таке страйк. Ах, можна я не буду це озвучувати? Чел, твій коментар не несе ніякого сенсу. Я вже не кажу, що ти просто сидиш, випишуєш цю херню, щоб якось задефати їхні персони. А що до лизоблюдських коментарів? Це настільки сюр, чел виписує, що ми децькі, коли сам пише великий комент, де все на світі та все вибрав з контексту, щоб краще написати. Це називається лизоблюдським, бо ти вилизав все найкраще для себе, щоб всі думали, що Язєфа тупий. Ой та, ладно, ми проговорили про цю недолугу ситуацію, тепер поговоримо про контент. Ой та, ця тема ще той жах. Писавши Майнкрафт українською, що ми бачимо? 100 днів одразу. І ладно, якби це було б одне відео, але їх сотні таких відео, де просто міняється тема, де ти будеш виживати ці дні.
І все. Ну ось буквально все. Кожне відео складається з одних і тих самих дій. Добув дерево, камінь і бла бла бла. Також ще я можу сказати наостанок, щоб відео розтягнути та получити ці завітні години перегляду. Ситуація сюр, контент ще гірше, Укрсамен скоро так помре, що я там ще забув. А, ну та, наші блогери зазвезділися, а якщо відео кинуть страйк, просто буде настільки смішно, що це вже буде не війна про пропозицію, а війна, що всім неугодним треба знищувати. Чесно, я вже зрозумів, що далі ми не зможемо просуватися з таким контентом та такими людьми, якщо вони ображаються за ті речі, що в інтернеті вже рахуються нормою. Людей спонукати немає сенсу, вони все одно будуть далі дивитися їх. Тут лише міняти або контент, який знімають 100-днівники, або треба робити настільки багато контенту, щоб перебивати 100 днів за кількістю. Дуже надіюсь, що відео кинуть страйк, щоб просто посміятися, які просто без доказів кидають направо і наліво страйки, бо вони так можуть. Пишіть свої думки, що ви думаєте про цю тему та ситуацію взагалом. І можливо, вам взагалі сподобався такий самий формат, розмовний. Тому чекатиму ваші коментарі під відео. Ну а з вами був я, Nayni, донатьте на ЗСУ і не хворійте. Всім кавуно, папа!